Друзі Путіна перемогли у Франції. Це результати першого туру парламентських виборів, на яких програв Емманюель Макрон. Попри те, що формально сам він не брав участі у цих виборах. Що це означає для України? Що це означає для французької військової допомоги Україні? І хто ж тепер буде керувати Францією? Пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Спочатку коротко, якими є результати виборів у Франції?
Ну що ж, перше всього, що соціологи виграли, вони повністю вгадали. На першому місці партія Марін Ле Пен, ну, її фактично інша голова, але у них тридцять чотири з хвостиком відсотків. На другому місці блок лівих партій, Новий народний фронт. В них двадцять дев'ять відсотків, трохи менше, ніж прогнозували соціологи. І у Макрона, і його союзників трохи більше, ніж прогнозували, двадцять один відсоток.
Звичайно, те, що соціологи виявилися праві, це прикольно, але для нас головне, хто отримає владу. Наскільки я розумію, у Франції дуже дивна е, система, і те, що у них там якась партія набрала скількись відсотків, це не означає, що стільки людей буде сидіти в парламенті.
Так, цілком справедливо. Справа в тому, що в них мажоритарна система. Кожного депутата вибирають по окремому мажоритарному округу. І, звичайно, що партія, яка має мати, ну, якусь стабільну там, п'ятнадцять відсотків по всій країні, може взагалі не мати жодного депутата. Просто в, в кожному округі він не має більшості. І, звичайно, що ця система дає переваги лідерам. Колись на цьому вигравав Макрон, а тепер очевидно, що попри те, що його партія має досить непоганий результат, досить двадцять відсотків це непогано, але очевидно, він матиме дуже мало депутатів, по деяких прогнозах навіть шістдесят, вісімдесят, а п'ятсот сімдесят сім.
Всього? Так, очевидно, що дуже мало, і очевидно, що дійсно партія Ле Пен, Національне об'єднання, буде лідером, і це означає, що вона дуже ймовірно сформує наступний уряд Франції.
І да, і ні. Соціологи їм дають від двохсот сорока до двохсот сімдесяти. Тобто більшості абсолютно немає. Але в них є потенційні союзники. Це такий найбільший скандал цих виборів, це ситуація із республіканцями. Це колись, ну, це голісти, одна колись ключова партія Франції, в якій є розкол. Коли Ле Пен закликала всіх правих та ультраправих долучитися проти Макрона, лідер цієї партії Сіоти сказав, що ми згодні, ми йдемо в альянс з Ле Пеном. Партія просто стала на диби і сказала, що ні, альянс з фашистами – це зрада пам'яті генерала де Голля. Що він би сказав на таке? Його сіотісти намагалися позбавити лідерства, а однак суд захистив його, тому що його призначала з'їзд партійний, а політрада, виходить, не може його зняти.
З цим ми будемо ще розбиратися все-таки з тим, хто реально може формувати коаліцію, але давай відштовхнемося від е, Того варіанту, який цілком можливий. Це те, що до влади приходить партія, яку тривалий час ми називали проросійською, яка свого часу отримувала російське фінансування, і це цілком офіційно доведено, тобто партія Марін Ле Пен, Національне об'єднання. Якщо вона отримує владу, що це означає для України?
М'яко кажучи, нічого доброго. Однак, очевидно, що повністю допомога Україні не буде скасована. Все ж таки, допомогу Україні підтримує більшість французів і навіть більшість виборців партії Ле Пен. Однак обсяги цієї допомоги, очевидно, будуть скориговані. Очевидно, лідер партії Барделла каже, що він підтримує необхідність Україні захищатися і взагалі підтримку України, але проти передачі далекобійної зброї, яка може бити по території Росії. Точно вони заблокують будь-яку ініціативу по направленню військ в Україну. Це точно. Крім того, тут є такий момент, який дуже важливий. Хто керуватиме зовнішньою політикою Франції та оборонною політикою? Ніби президент. По суті, це є дух закону, а не буква. Є традиція, що президент Франції відповідає за зовнішню сферу та оборону. Однак, якщо брати Конституцію, то можна знайти там норми, які можна трактувати, що це повноваження уряду. І більш того, за пару днів до першого туру Марін Ле Пен заявила, що вона трактує фразу, що президент є головнокомандуючим, як почесне звання, а не реальне, адже гаманець, як вона сказала, тримає прем'єр. І це правда, прем'єр тримає гаманець і щонайменше може блокувати якісь амбіції Макрона, в тому числі про передачу якоїсь озброєння України, просто не профінансувавши її.
Тобто виходить, що Макрон лишається лідером Франції в такому разі, але е, ну, може надавати нам моральну підтримку, але не матеріальну.
Ну, очевидно, що все ж таки він зможе щось передавати, але оці обсяги будуть е, за гіршого сценарія суттєво скорочені. І тут є ще один момент, що в такому випадку Франція перейде в режим співмешкання. Це коли президент і прем'єр-міністр є представником ворогуючих партій. В історії Франції таке було, але було дуже давно. В останнім часом у Франції такого співмешкання не було і тим більше ніколи не було з ультраправим політиком. Це дуже великий виклик. Крім того, у Франції будуть проблеми і в Є С. Справа в тому, що за умови перемоги ультраправих, до речі, ультралівих також, вони повністю хочуть змінити бюджет. І в такому випадку бюджетний дефіцит Франції суттєво зростає, Франція не входить в цю систему європейську, і макроністи кажуть, що це означатиме фактичний вихід Франції з Європейського Союзу.
Ні, ну це, звичайно, фантастика, це...
Але принаймні можна казати, що у відносинах із європейськими сусідами у Франції будуть чималі проблеми. І казати про французьке лідерство в Європі вже не можна буде.
Давай, щоб от поставити крапку на питанні допомоги, перерахуємо. Отже, у цьому разі, підкреслю, він не остаточний, і ми зараз пояснимо вам, які є ще варіанти, окрім перемоги друзів Путіна, бо ну, не треба концентруватися виключно на негативі. Ми завжди взагалі в «Європейській правді» розповідаємо і про Альтернативні сценарії, тому не забудьте підписатися, лайкнути це відео, якщо вам важливо, що відбувається у сусідів. А тепер, власне, до наслідків. Отже, у негативному сценарії Україна втрачає Францію як лідера коаліції рішучих, тобто держав, які готові йти навіть на порушення загальноєвропейських норм, аби сильніше допомагати Україні. Втрачає ініціативу Макрона про направлення військ України, втрачає надсилання до України далекобійної зброї цілком ймовірно. А це Цезарі
Щонайменше ми про скальпи.
і скальпи, да. А,
Цезарі, можливо, ні, але скальпи точно.
і з високою ймовірністю, я так розумію, втрачає ідею постачання Україні міражів, винищувачів.
Можливо, так, тому що це була ініціатива Макрона і не факт, що її підтримають. Але все ж таки є шанси, що навіть за такого сценарію там передача артилерії, бронетехніки, можливо, навіть міражів збережеться, тому що, як я вже сказав, цю ідею підтримки України підтримають французи, і в тому числі виборці Ле Пен.
Це от якраз те, що я хотів наступне обговорити. У нас вважають Ле Пен як там шльондра Путіна, і для цього є достатньо підстав. А, але дійсно останнім часом вона не підтримує Росію. Я не пам'ятаю з двадцять другого року жодної заяви Ле Пен, яка була би пропутінською. Можливо, неможливо, а точно вона не є щиро проукраїнською зараз, але от від Путіна відсторонилася. Чи можна говорити, що вся її партія, формальний керівник партії, який є найімовірнішим прем'єром Барделла, що він теж є не пропутінським?
Складне питання, дивись, дуже показовим був двадцять другий рік, коли повномасштабний напад для всіх путінфінштейлерів був несподіванкою. У Ле Пен, яка йшла тоді на вибори, була дуже велика проблема, і тоді просто попросили всіх депутатів, а були купа депутатів, які робили проросійські заяви, їздили в Крим і так далі, просто заткнутися. І на виборах просто мовчати. І оце, мабуть, мабуть, найбільший показник позиції Ле Пен. Вона не змінилася, але вона розуміє, що існують речі, про які тепер треба мовчати. Да, вона каже, що співчуває Україні. Але ну, ми всі чудово розуміємо, що в, в неї багато зв'язків із Росією. І статута партії тези про Росію прибрали тільки зараз. Тобто пройшло два з половиною роки, могла би і раніше якось. Але оце дуже такий показник. Наприклад, ще один цікавий момент. Зараз одною із ідей передвиборчих ліпеністів є заборона займати високі державні посади людям із подвійним громадянством. І Барделла почав пояснювати це. От ви не хочете, щоб атомною станцією керував людина, у кого є друге російське громадянство.
Аргумент ніби правильний, тобто він якраз жме на ризики, на небезпеку від Росії. Але йому тут уже нагадали, що в нього була радниця, яка мала доступ до секретних документів, яка мала друге російське громадянство, взагалі російське походження. Тобто, і вона це було досить недавно. Тобто, по суті, вони залишилися все ж таки десь зв'язаними, з контакт, контакти з Росією повністю не обрізані. Це дуже важливо.
Звичайно, ми не можемо говорити про те, що Національне об'єднання, партія Марін Ле Пен точно, точно забирає уряд. Які є ще варіанти?
Це Франція, вона дуже особлива політична система. Там двохтурові вибори, і в першому турі дуже мало депутатів виграли, це треба отримати п'ятдесят плюс голосів, і, відповідно, таких не так та й багато. Все вирішиться у другому турі. Але Франція особлива. Ми звикли до тому, що в другий тур проходить дво, два політика, які не брали найбільше. А у Франції їх може бути більше, навіть чотири. Тобто проходять ті, хто отримав більш ніж дванадцять з половиною відсотків. Раніше е, прецедентів, коли виходить хоча б три політики, було, ну, було, але не набагато, не було правилом. Цього разу це фактично більшість, е, більш ніж шістдесят відсотків округів, там вийшло троє депутатів.
Або навіть четверо.
Ну, четверо все ж таки всі мають по дванадцять з половиною, це дуже складно. Але троє, тобто, як правило, від Ле Пен, від лівих і від Макрона. І в більшості випадків, до речі, лепенівці є лідерами. Зупинити їх можна тільки одним шляхом. Той, хто має третій рейтинг, має знятися на користь другого. Оце єдиний шанс зупинити Ле Пен. Це відбувається, на щастя. Вже зараз першим, навіть ліві, навіть ультраліві меланшонівці, він сказав, що ми не любимо Макрона, але в тих випадках, коли наш кандидат має третє місце і не має шансів на виграш, він має зніматися на користь Макрона. Макронівці довгий час коливалися, тому що ну, Меланшон, будемо відверті, не набагато краще Ле Пен. Він антиамериканіст, він антисистемний і все таке. Але тим не менш, вони сказали, що ми готові зніматися е, на користь тих кандидатів, які принаймні не декларують антиреспубліканські якісь цінності, які є цілком от, в республіканській парадигмі, ми готові їх підтримати. І очевидно, що макронівці будуть зніматися на користь усіх лівих, щоб не пройшли ліпенівці. І це, мабуть, єдиний шанс зупинити Ле Пен. Якщо це вони зроблять масово, шанс є.
Тобто це буде означати, що Франція стає не ультраправою, але лівою і частково ультралівою. І що, ну, все-таки Макрон – це третя політична сила, а друга – це об'єднання всіх лівих і ультралівих партій. І вони будуть керувати в такому разі країною.
Ох, складно сказати, тому що у них теж не буде більшості, і їм буде домовлятися з тим самим Макроном.
Е, Все залежить від того, скільки отримають в цій системі кандидати від нескореної Франції Меланшона, а скільки нормальні ліві, це соціалісти, які дуже дружні до України, зелені, до речі, ще більше проукраїнські. От якщо в них будуть хороші фракції, то, в принципі, вони лівоцентристи, їм з Макроном буде легше домовитися. Звичайно, фактор Меланшона є дуже великим, ну, проблемою, тому е, домовитися з ним, а можливо ще залучити поміркованих правих із республіканців, буде досить складно. Можливо, виходом є технічний уряд, тобто найближчий рік, щонайменше, буде діяти якийсь уряд технічний, який там має прийняти бюджет, щось зробити, але, ну, принаймні, не розкачати ситуацію. Багато джерел кажуть, що у Макрона вже думають про нові вибори, йому не сидиться, але єдине, що він не має права протягом року після виборів розпускати парламент. Тому щонайменше рік оця складна ситуація буде. Можливо, дійсно, да, технічний уряд буде виходом. Єдине, що у Франції немає традиції технічного уряду. Він, можливо, технічно, але політичної традиції немає, на відміну від Італії. Але це, можливо, бути виходом із ситуації.
А що означає технічний уряд на практиці? Тобто це люди, які не поєднані з партіями?
Так, тобто, очевидно, що в такому випадку якісь експерти, економісти, ну, соціологи і так далі, ну, ті люди, які користуються довірою, ведуть цей уряд, їх підтримають і ліві, і праві, і вони будуть таку збалансовану політику, щонайменше вони приймуть бюджет, який буде нормально, не дозволять економічній ситуації погіршитися.
Економісти?
Ну, а далі, можливо, дійсно Макрон е, зробить нові вибори, де ситуація якось зміниться.
І для України це, мабуть, є найкращим варіантом у тому разі, якщо цей технічний уряд віддасть всю зовнішню політику Макрону і для нас нічого не зміниться.
Так, очевидно, що для нас це найкращий варіант, тому що він не буде педалювати, атакувати Макрона в питаннях безпеки та зовнішньої політики.
Що ж, поки що дійсно нам лишається чекати на другий тур виборів, який занадто багато визначить не лише для Франції, а і для України. А ми в «Європейській правді» будемо за цим слідкувати і обов'язково розповідати вам про те, що відбувається у цій важливій для нас державі. Лишайтеся на каналі «Європейської правди».